Вітаю, друзі! У сьогоднішньому відео розповім вам про жахливе зіткнення, яке е, сталося між автобусом, на борту якого знаходилися українці, та вантажівкою на польських номерах, яка перевозила фрукти та овочі. Як повідомляють італійські ЗМІ, вчора, двадцять п'ятого серпня, близько дев'ятнадцятої тридцять на трасі А чотири, це є провінція Фріулі-Венеція-Джулія в напрямку Трієсте, відбулося жахливе зіткнення автобусу з українськими туристами. Близько п'ятдесят людей поверталися на батьківщину, з них було дуже багато неповнолітніх. За попередніми даними, жертв немає, дякувати Богу, але чотири особи зараз є у важкому стані, перебувають, та десять осіб зазнали тяжких тілесних ушкоджень, з них семеро неповнолітніх, але їхньому життю нічого не загрожує. Для проведення рятувальних робіт було перекрито автостраду на декілька годин. Було оголошено максимальний надзвичайний медичний стан, мобілізовані всі лікарні району для швидкого порятунку людей. Залучили, крім автомобілів швидкої допомоги, було залучено також і поліцію, і пожежні авто, а також і два гелікоптери. Дорогі друзі, бережіть себе. Дорогі водії, пам'ятайте, що потрібно дотримуватися правил дорожнього руху, адже від цього, від вас залежить не тільки ваше життя, але й життя осіб, які знаходяться з вами на борту, та також особи, які знаходяться у авто на дорогах, у інших авто. З любов'ю, повагою, я, Iryna Kupchyk, імміграційний консультант в Італії. До побачення, до нових зустрічей.